Прекрасно.
Володя. Ох ти, дивись.
Твардовський.
Ти, ти звук записуєш?
Іди, вона твоє налито.
Пий і не балакай.
Володя, потримай камеру.
То треба Мішу потримати, ні?
На, потримай, кажи.
Ще, ще пару порцачків, то він вже камеру на де тримає.
Хлопці у нас дисципліновано.
Ні, ми... Чого? Я?
Нормально.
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 Ну, де ж Карчевський?
Ми відповідальні.
А жінки, як завжди жінки, запізнюються.
Так, запізнюються,
Вони не затримуються.
Але Харчевський
Ромчик буде чи ні? Не запізнюється.
Та й що?
Має бути, Рома.
Вже, вже, вже затримують.
Йому двісті п'ятдесят, дві, з Любіна, так? двісті п'ятдесят. Ну, мені двісті.
Ви зараз кажете, Володя, та що тут чекає?
Ні, він зараз приїде буде мовчати.
Ну, Роман на, вже набагато спокійніше зробиш, ніж був.
Поки
Я ти звідки знаєш?
Рома?
Я десь
Він то
Спала різко трохи.
Він то раз приїхав, то в нього дуже багато проблем було.
Ми, ми залишилися, не їхали додому, лишилися на ніч до яку його тітки, що десь тут було.
Карчевську?
Тоді як ми від Галі, від Галі розійшлися. А ви ще лишилися, так?
Ми ще лишилися, ми ще пішли в ресторан, туди, в
А я поїхав з Бодзихою. Ага, а Бодзиха буде чи ні?
Буде з халатом.
З Халаком.
А я вже бачив, Рось. Ми вже бачилися.
Це вже вертаюся в молодість.
Правда?
О, слухайте, кого я бачу.
То ще не всі вийшли.
Я можу, можу.
Ще ми їдемо вийти.
Вона в Копитці, я її вже не бачу десь трохи.
А всі ми.
Боже, ти такий чорний зробив.
Правда?
Він чорний був, ти просто не замічала.
Та ти такий біленький. Боже, а ти вусатий.
Ти зарослий.
Якби вона не цілувалася, то вона б не знала, що він вусатий. Правда? Так вона, а так вона Ні?
То не видно, не видно нічого.
Ну, Галя прям не змінилася, абсолютно.
Копенгаген, Копиченко.
Копенгаген.
Чоловік береже. Чоловік береже.
Тримав півгодини, думав, може хтось підійде. І
А що ти не знаєш вулиці чи що?
Ні, він просто не той поїзд тримав.
Та що я маю до поїздів? Я до поїздів далеко.
Забув, що ти вже бабуся чи
А ну дивіться сюди.
Я їду цей, то ви туди. Ігор, За пів шостої, так?
Вчора? Де?
Туди.
Як прийдете на п'яту.
Де? Так, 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 так. так. О.
п'ятнадцять років, а має. І куди думаєш?
Не знаю. Ні, ні, не хочу.
двадцять п'ять.
Вітаю!
Знімати, раді Бога. Там нема що знімати, Міш. От цю дівчинку можна знімати. Одну, другу красиво. Там поки що з музикою так далеко, як до Мурманська. Ой, Герц. Герц називається. Серце Герц називається.
Чудак. Не знайшли? Не знайшли? Ну, то значить, хай вона приїде і сама шукає. То захотіла.
Добре, дякую.
Та, та нема, як нема, то що дякувати. Нема за що. Так, хтось колись диригував, тут я пам'ятаю перед цим зеркалом, перед цією шафою схеми собі гарні відпрацював.
Добрий день.
Добрий день.
Знову
Ти ж далеко живеш.
Але чекай, на двотисячний рік.
А як
Це, ще, це ще не то, це в мене дитина випускниця. Завтра екзамен здає, і я це покинула.
Нічого.
Дитина випускниця, це
Знав, що він в Узбекистані, в Ташкенті, там болів. А, а в мене приїжджай, знаєш, де моя сестричка? Чат. Наливай, наливай.
Та почекай, наливай.
Давайте договоримося. Я, дівчаткам, дівчатка.
Вступися звідти. Стоп, хай дівчата звідти.
Що я додому вже руками не буду. Так, кажу, ні, дівчата, я справляти не буду, я поїхала додому. Це
Слухай, що ще сказали, що якщо вийдемо на європейський рівень, то вони, якщо гроші дають, вони хочуть знати, що це є власне, але
Що тебе таке
Я маю, я маю
вони таке ж я не знаю, я ще не цікаво.
робить Може, такого, знаєш, Маркіян.
І з Америки, і спонсорів.
У мене теж
Ну, американські спонсори, вони просто дивляться. Вони так, ну, прийшли там, ми діти із тих, що стоять на базі. Тобто, якщо діти не бачили тих цукерок, вони накидаються, знаєш, як діти інтернату. Але якщо так, це як все буває, перевірки, там нема протоколів.
Аллочка. Алла.
І це, і якщо діти бачили цукерки, то вони ага, я люблю Карпата, я люблю Карпата, а я люблю це. І то видно, що та дитина бачила цукерки, а якщо дитина не бачила цукерки,
Ми були тут, де я Взяли.
Колосальний вибір.
Ваня.
Я от вчора був.
А що телефон є? Нема. Городовський, ну ходи сюди, для звірки. Я не знаю, чи ти я тут записала тебе.
Галя хоче Андрія Трухановича. Хочеш?
Чекай, чекай.
Я, я його заказала. Я сказала, я вас дуже прошу від Галі Климової.
Наш, на Америку.
Так, так, я кажу,
Я ж не
Ну, ми просто у мене така є, тільки ми.
Треба, якщо ти знаєш, спиш, що Галя буде, питаєш, Галя, хочеш кого? Раз,
Ще би Чуракову побачив. Я знаю, що нас все одно.
Але Сергіївна, мовчіть, я вам казала, що сьогодні тільки позитивні емоції.
Які? Все, народ, народ, музей, народ, музей закривається.
Чому воно, чому воно не захистити
Музей закривається.
Ми його вже просили не раз і не два.
А ручки чиї? Хлопці, ручки чиї?
Не наші. Так, нам доручили, щоб закінчити.
Треба було взяти кинути сюди, вже десь Мішу викинь
Ручки чиї? Так, букет забираю?
Ручки чиї?
Забираю?
Чиї? Я не знаю.
А ну включіть світло, ще секунду.
Що ні, що, що там знімати?
Ігор, включи світло. Ігор, включи світло. Ігор Дмитрович, ви бачите, що ви іменинник. Великий.
Подивися, обідняку ще Галя. Подивися, обідняку ще вручає Кучма. Ти бачиш?
А де?
Обідняк вже не вожче, помер, ми похоронили його тому Тараса.
А хто він? Хто він був? Я що не пам'ятаю.
Ти що, Тараса Обідняка?
А, то він не викладав нас.
Він не викладав ще, він тоді молодий.
І, а чого він помер?
Поїхав в Київ на операцію на серце, ще не вийшов з наркозу.
А що Кучма йому дарував?
А не знаю, що.
Як я ще їздила до тьоті Луїзи.
Може, оце во?
Але ж пам'ятаю, що
Послухали разом і біле, і
Твої речі, екзамени, чи що ми, чи на практику ми були.
Сумка, Подовського.
Зараз, зараз, я його заберу. Ходи. Міша вже? Ще внизу?
А ну, Оксана. Зараз вони всі будуть виходити.
О, Оксана, яка була, така лише.
Да, да, а всі, а дівчата всі.
Так, сьогодні
Герета, я, я бачила е, повідомлення у вільному житті.
А я кажу, вона ж вийшла заміж за нашу випускницю.
А скільки?
Хто?
А Надя Шуренко.
Ну, то що?
ну
шістдесят чотири роки. двадцять п'ятого вересня йому виповнилося шістдесят чотири роки.
Так, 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 так,
Раптовий
Він раптово помер. Він взагалі себе, бо я так його в неділю в церкві бачила, але так відчувала, що такий голос в нього завжди бадьорий, а так він.